Всім привіт, друзяки! Хочу зробити вам маленький анонсик стосовно завтрашнього стріма. Завтра на стрімі ми будемо крутити Armory Pass. Знаєте, на скільки зірок? На чотириста! чотириста зірок буде завтра. двісті моїх, двісті мого підписника, крабепстера, друга, братінчика. Ми будемо змагатися, кому випаде щось люте. Я хочу цього калаша, він хоче цього калаша. Я на свої двісті зірок буду крутити Only Overpass. Він, може, захоче щось друге. Буде куча ставок, буде куча розіграшів. Все можете подивитися в моєму Telegram-каналі. Силочка буде в коментарях, або тут буде ку ар-код. Блін, хочу цього калаша. Хочу цього калаша! Хто хоче розіграш, чекайте мій Telegram-канал. Завтра на стрімі буде дуже круто. чотириста зірок Armory Pass. Також в мене на стрімі ви можете придбати собі відкриття кейса, е, прокрутити колесо, де можете виграти гроші або скін, або навіть поучаствувати в розіграші. Всього за бали. Круто! Let's go!